Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось в один із найдраматичніших документів протестантської реформації. Це, знаєте, не просто передмова до книги, це відчайдушне благання, написане під загрозою смерті. Передмова Жана Кальвіна до його магнум опус «Інститути християнської релігії». Просто вслухайтесь у ці слова, звернені до короля Франциска Першого. Кальвін одразу дає зрозуміти, на кону не просто абстрактне богослов'я, на кону життя і смерть вірян. Це було звернення у справі найвищої, буквально життєвої ваги. Але знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти цю працю, треба спершу зрозуміти, в якому вогні вона гартувалася. Тож давайте зануримось в історичний контекст. Ось погляньте на хронологію. У тисяча п'ятсот тридцятих роках Францію охоплюють жорстокі переслідування протестантів. І саме в цей час, у тисяча п'ятсот тридцять шостому році, виходить перше видання інститутів. Кальвін пише не з затишного кабінету вченого, а буквально з епіцентру бурі. І лише через багато років, у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому, вже з безпечної Женеви, він зможе опублікувати остаточне розширене видання. І що найцікавіше, спочатку Кальвін і не думав писати монументальний богословський трактат. Його перша мета була набагато скромнішою – дати простий короткий посібник зі справжнього благочестя для своїх земляків-французів, які, як він писав, прагнули і жадали Христа. Це мав бути, по суті, базовий посібник для вірян, а не складна академічна праця.
Добре, а якою ж ця праця мала стати для своїх читачів у довгостроковій перспективі? Давайте подивимося.
Ось у цьому вся суть. Кальвін називає інститути ключем, ключем, який має відкрити для всіх дітей Божих ясний і прямий шлях до правильного розуміння Святого Письма. Тобто мета була не замінити Біблію ні в якому разі, а дати людям інструмент, щоб розуміти її самостійно. І ось як це мало працювати. Цей інструмент мав, по-перше, готувати студентів-богословів, по-друге, надавати легкий доступ до Слова Божого звичайним людям, по-третє, допомагати читачам розуміти, на що саме звертати увагу в Писанні, і, що дуже важливо, Кальвін мислив стратегічно, він хотів прокласти шлях для майбутніх коротших коментарів до Біблії, він створював цілу екосистему для вивчення віри.
Але, як то часто буває, обставини все змінили. І Кальвіну довелося кардинально розширити мету своєї книги. З простої інструкції вона перетворилася на пристрасну промову на захист.
Кальвін усвідомив, що просто навчати вже недостатньо. Він був змушений звернутися безпосередньо до короля і спростувати ті жахливі чутки та брехливі наклепи, якими влада виправдовувала жорстокі гоніння. Його передмова перетворилася на сповідь віри і водночас на юридичний захист перед монархом.
І що ж це були за звинувачення? Подумайте тільки. Реформаторів звинувачували не просто в єресі, а в державній зраді. Казали, що їхнє вчення відбирає владу у королів, руйнує закони, порушує мир і взагалі прагне все перевернути догори дном. Це були звинувачення, створені, щоб розпалити ненависть і виправдати найстрашніші покарання. Отже, Кальвін бере всі ці наклепи, систематизує їх і виокремлює шість ключових ударів, які він буде відбивати один за одним. Він показує, що його вчення називають новим, сумнівним, таким, що не має чудес, суперечить отцям церкви, відкидає давні звичаї і, звісно ж, спричиняє заколоти. Що ж, давайте розберемось, як саме Кальвін будував свій захист, відповідаючи на ці звинувачення пункт за пунктом. Отже, перше звинувачення – ваше вчення нове. Відповідь Кальвіна, вона просто геніальна у своїй простоті. Він каже, вони чинять велику кривду Богові, чиє святе слово не заслуговує на звинувачення в новизні. Розумієте? Він стверджує, що це не нове вчення, це одвічна істина, яка просто довгий час була похована під шаром людського нечестя, а тепер її наново відкривають. Далі. Ваше вчення сумнівне і не підкріплене чудесами. Кальвін відповідає, що їхня впевненість настільки міцна, що не боїться ані смерті, ані Божого суду. І головне, вони не вигадують якогось нового Євангелія. Вони тримаються того самого, яке вже було підтверджене чудесами самого Христа та апостолів. Його логіка залізна: для істини, яку вже підтвердив сам Бог, нових чудес не потрібно.
А ось це вже неймовірно сміливий хід. На звинувачення у зневазі до отців церкви Кальвін не просто захищається, він переходить у наступ. Він каже, якби суперечку справді вирішували отці, то хвиля перемоги повернулася на наш бік. Він стверджує, що його опоненти насправді поклоняються помилкам отців, тоді як реформатори приймають їхню мудрість.
І це не просто слова. Кальвін наводить конкретні докази. Він обертає звинувачення проти своїх опонентів, перелічуючи практики, які критикували самі ж отці церкви, але яких дотримувались його критики. Це й надмірне золото в храмах, і примусові пости, і непрацюючі монахи, і зображення в церквах, і обов'язковий целібат. По суті, він каже, ви звинувачуєте нас у тому, в чому винні самі.
А що ж робити з аргументом про давній звичай? Кальвін відкидає його однією потужною метафорою. Поганий звичай – це не що інше, як свого роду суспільна пошесть, від якої люди гинуть не менше, хоча й падають разом з натовпом. Іншими словами, те, що мільйони людей роками помиляються, не робить їхню помилку істиною.
І тут ми доходимо до, мабуть, ключового питання. А що ж таке церква? Опоненти Кальвіна казали, справжня церква – це видима, пишна римська ієрархія. Кальвін же пропонує зовсім інше визначення. Він каже, що церква може існувати й без зовнішньої видимої форми. Її справжні ознаки – це не пишність, а дві речі – чиста проповідь Божого Слова і законне звершення таїнств.
І щоб його слова не здавалися голослівними, Кальвін робить дещо неймовірне. Він цитує Іларія Піктавійського, отця церкви четвертого століття. Тільки вслухайтесь у це попередження. Неправильно, що вас охопила любов до стін. Хіба є сумніви, що в них сидітиме антихрист? Це надзвичайно потужний аргумент, що величні будівлі не гарантують істинної церкви. І ця думка має глибоке коріння в історії християнства.
Ну і нарешті, звинувачення у підбурюванні до заколотів. Відповідь Кальвіна тут глибоко богословська. Він каже, що в цьому винне не Слово Боже, а злоба сатани. Бо божественне слово, каже він, ніколи не з'являється, поки сатана спочиває і спить. Конфлікт, за його логікою, це не ознака брехні. Навпаки, це ознака того, що справжня істина вступила в бій із ворожим світом.
І ось ми підходимо до кульмінації, до потужного фіналу, де Кальвін востаннє звертається безпосередньо до совісті короля.
Його прохання напрочуд просте і пряме. Він просить короля не вірити наклепам, а просто взяти його сповідь віри, прочитати її зі спокійним зібраним настроєм і судити самому. Він не вимагає, не погрожує, він просто апелює до справедливості та здорового глузду монарха.
І цей фінальний акорд просто вражає. Кальвін визнає, так, їх можуть довести до крайнощів, як овець, призначених на заріз. Але навіть перед обличчям смерті він висловлює непохитну віру. Та станеться так, що ми терпінням нашим здобудемо душі наші і чекатимемо сильної руки Господньої. Це не погроза, це урочисте свідчення неймовірної мужності і довіри до Божого суду.
І все це підводить нас до фінального питання, яке актуальне в будь-яку епоху. Що змушує людину ризикувати абсолютно всім заради ідеї? Передмова Кальвіна – це не просто текст. Це свідчення про переконання, які виявляються сильнішими за страх смерті. І це те, над чим, я думаю, кожному з нас варто замислитись.